Конституція України. Стаття один. Україна є суверенна і незалежна демократична, соціальна, правова держава. Стаття один Конституції України має основоположне значення для визначення основоположних засад, становлення і розвитку української державності. Порівняно з Декларацією про державний суверенітет України, яка проголошувала її суверенною національною державою, стаття один Конституції додає до основних ознак державності такі фундаментальні характеристики, на підставі яких вона повинна будуватися як незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Тим самим вона суттєво розвиває і збагачує основи конституційного ладу України, надає їм систематичного узгодженого характеру. У Конституції Україна передусім характеризується як суверенна і незалежна держава, що з погляду на важливість цих ознак для самого існування і повноцінного функціонування держави є цілком закономірним. Створення української держави як незалежної і суверенної стало вираженням волі українського народу, реалізацією ним свого невід'ємного права на самовизначення. У демократичній державі саме народ визначається носієм суверенітету і єдиним джерелом влади, яку він може здійснювати безпосередньо або через органи державної влади. Тому наявність суверенітету для державної влади є необхідною передумовою реалізації органами державної влади, покладених на них завдань і функцій. Державний суверенітет України означає верховенство державної влади щодо будь-якої іншої влади всередині країни і її незалежність від будь-якої іншої влади за її межами. Конкретизація змісту цього положення здійснена передусім у Декларації про державний суверенітет України, яка визначає як державний суверенітет, як верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території та незалежність і рівність у зовнішніх зносинах, а також низці статей Конституції. Так, стаття два вказує, що суверенітет України поширюється на всю її територію. Стаття п'ять визначає народ носієм суверенітету і єдиним джерелом влади. Стаття дев'ять передбачає, що міжнародні договори можуть вважатися частиною національного законодавства лише після їх ратифікації Верховною Радою України. Стаття сімнадцять прямо забороняє розташування іноземних військових баз на території України. Стаття сімнадцять, частина один статті шістдесят п'ять, частина один статті сімдесят дев'ять, пункт двадцять три статті вісімдесят п'ять, частина два статті сто два, частина три статті сто чотири, пункт один статті сто шістнадцять визначають роль і обов'язки народу і вищих органів державної влади України в забезпеченні її суверенітету і незалежності. І нарешті частина один статті сто п'ятдесят сім забороняє внесення змін до Конституції, якщо вони спрямовані на ліквідацію незалежності України. В основу розбудови української державності Конституцією покладена концепція демократичної, соціальної, правової держави, що відповідає сучасним вимогам конституціонізм. Однак проголошенням демократичного соціального і правового статусу України законодавець не стільки констатував реальний стан держави, скільки висловив прагнення і створив конституційні передумови для подальшої реалізації названих принципів. Про це свідчить і положення преамбули Конституції, де зазначається, що український народ, від імені якого виступає Верховна Рада України, прагне розвивати і зміцнювати демократичну соціальну правову державу. Принципи демократичної соціальної правової держави, хоча кожен з нас має певну самостійність, не можуть бути повністю усвідомлені поза системою, яку утворюють. Це пов'язано як з особливостями історії їх формування, так і специфікою реалізації даної концепції в Україні. Так, появу концепції соціальної держави і заснованої на ній практики необхідно розглядати як конкретизацію змісту правової держави стосовно вимог, які постають перед громадянським суспільством на певних етапах розвитку. Водночас аналіз соціальної державності необхідно здійснювати за урахуванням її єдності з ліберальними демократичними традиціями, оскільки соціальна правова держава залишається ліберальною в політичній сфері. Нарешті, на відміну від країн Заходу, де соціальна держава виникає як характеристика правової, що не зменшує особою початок якісного нового етапу її розвитку, в Україні становлення демократичної правової державності не передує утворенню соціальної держави, а навпаки, відбувається в умовах, коли соціальні засади вже набули сталого характеру, однак потребують істотного оновлення. Проголошення в статті один Конституції, що Україна є демократична держава, означає, що вона заснована на здійсненні реального народовладдя, повазі до прав і свобод людини і громадянина, на їх активній участі в формуванні державного апарату і здійсненні контролю за його діяльністю через вибори і представницькі установи. Демократія має свою опору і успішно функціонує в умовах розвинутого громадського суспільства і таких його інститутів, як ринкова економіка, політичні партії, громадські організації, незалежні засоби масової інформації тощо. Відповідно до цих вимог, українська держава повинна створювати умови для ефективного функціонування структур громадського суспільства. Демократичною вважається та держава, якій властиві такі ознаки: гарантованість основних прав і свобод громадян, рівність прав всіх громадян на участь в управлінні державою, виборність представницьких органів держав та окремих посадових осіб, юридично зазначена строковість повноважень представницьких органів, реалізація принципу поділу влади, підконтрольність і відповідальність органів держави, політична благоманітність, прийняття рішення більшістю голосів з урахуванням прав меншості, прозорість тощо. Принцип демократичної держави набуває конкретизації і розвитку в інших стадіях і розділах Конституції, які присвячені питанням правового регулювання, забезпечення прав і свобод людини і громадянина, проведення референдумів і виборів, формування вищих органів державної влади та контролю за їх діяльністю, встановлення місцевого самоврядування. Демократія тісно пов'язана з характеристикою держави як правової і соціальної.
Демократія сприяла шляхом поступового визнання соціально-економічних прав, запровадження соціального законодавства перетворенню ліберальної правової держави на соціальну та правову. Крім того, функціонування соціальної держави в умовах демократії передбачає, що соціальні програми, в яких вона реалізується, приймаються і здійснюються у межах демократичних процесів і процедур, чітко встановлених законодавством. Україна характеризується не тільки як демократична, але й як соціальна і правова держава. Правова держава є визначальним і найбільш змістовним елементом панівного в сучасних розвинутих країнах типу державності. Правова держава являє собою організацію політичної влади, що заснована на визнанні та реальному забезпеченні прав і свобод людини і громадянина, верховенстві права, взаємній відповідальності особи і держави. До основних ознак правової держави належать визначення законодавче закріплене гарантування державних основних прав і свобод людини і громадянина, верховенство права, поділ влади на законодавчу, виконавчу і судову, взаємна відповідальність особи і держави, функціонування незалежності і ефективної судової влади, високий рівень правової свідомості і правової культури як окремого індивіда, так і суспільного в цілому. Переважна більшість вимог, що розкривають зміст правової держави, закріплені у відповідних розділах і статтях Конституції і створюють необхідні правові передумови для її становлення і розвитку України як правової держави, в якій права людини визначаються найвищою соціальною цінністю. У певному розумінні правова держава є поняттям програмним, яке втілюється в понятійних конструкціях з історичною мінливістю змістом. Як наслідок, зміст ідеї правової держави піддається певним змінам залежно від того, які фактори визнаються найбільш значущим в той чи інший період історії. Становлення України як правової держави пов'язано з функціонуванням демократичного та дієздатного громадянського суспільства і посиленням його контролю та впливу на діяльність державних інституцій. Демократичне і правове суспільство не може бути антагоністичним за своєю соціальною сутністю. Подолання антагонізму вимагає усунення причин, які його породжують, передусім соціальної нерівності. Однак громадянське суспільство не спроможне самостійно вирішити це завдання, тому воно санкціонує перехід від ліберальної до соціальної моделі правової державності, покладає на останню цей обов'язок, чим і визнає правомірність її існування. Конституція створила передумови для розбудови України як соціальної держави. Соціальною вважається така держава, яка визнає людину найвищою соціальною цінністю, своє призначення вбачає в забезпеченні громадського миру і злагоди в суспільстві, надає на субсидіальних засадах соціальну допомогу індивідам та іншим громадянам, які перебувають у важкій життєвій ситуації, з метою забезпечення кожного гідного рівня життя. Пряме визнання держави соціальною дозволяє стверджувати, що конституційному устрою української держави притаманний принцип соціальної держави, через що він набуває вищої імперативної сили і стає загальнозначущим, в тому числі і щодо соціально спрямованого законодавства. Поняття «соціальна держава» є загальною правовою категорією, яка потребує подальшого визначення його змісту. Для розуміння цього поняття необхідно звертатися до норм діючого законодавства, судової практики та аналізу існуючих суспільних традицій. Разом з тим, через конституційну невизначеність змісту соціальної держави, посилання на цей принцип як норму, що має пряму дію, у судовій практиці використовується надзвичайно рідко. При вирішенні конкретних справ перевага має віддаватися конкретним конституційним нормам, якщо такі мають місце, а також нормам, які містяться в чинному законодавстві. Як критерій відповідності поточного законодавства тим заходам, які влада спрямує на його реалізацію, використовують конституційні принципи соціальної держави, які відображають закономірність її розвитку і функціонування та притаманні саме соціальній державі, а тому не характерні для інших типів держав, що виконують лише певні соціальні функції. Соціальна держава проявляється через принципи людської гідності, соціальної справедливості, солідарності, автономії суспільних відносин і процесів, субсидіальності соціальних зобов'язань. Застосування поняття соціальної держави спільно з правовою підкреслює єдність формальних матеріальних елементів, що стосуються організації та діяльності держави. Це є підставою для визнання особливого характеру відносин між правовою і соціальною державою. Останнє має розглядатися як якісна характеристика, як матеріальний зміст правової держави. Закріплюючи соціальну державу в такій якості, законодавець тим самим окреслив ті межі, у рамках яких вона повинна діяти, аби не суперечити вимогам демократичної правової державності, за допомогою яких забезпечується політична єдність і відповідне розуміння завдань, поставлених суспільством перед державою. Службова роль соціальної держави щодо задоволення потреб людини та громадського суспільства не означає її пасивність. Імперативом для соціальної держави є вимога служіння громадському суспільству, сприяння його функціонуванню. Що ж до визначення пріоритетів у межах цього завдання, прийомів і засобів реалізації, то в цьому держава має бути достатньо самостійною і незалежною. Якщо дотримуватися умов, які створює формула демократична, соціальна правова держава, саме тому держава як представник усього суспільства не повинна допускати ототожнення інтересів окремих груп з інтересами суспільства в цілому. Втілення принципів демократії правової держави створює певні передумови для досягнення соціальної рівності, справедливості, а реалізація положень соціальної держави сприяє попередженню руйнації демократичних і правових цінностей. Сформування соціальної і правової держави становить найважливіший напрям розвитку демократичної державності України, одне з основоположних завдань демократизації українського суспільства, реформи її політичної і правової системи. Для побудови соціально-правової держави недостатньо закріплення на рівні Конституції характеристик України як демократичної, соціальної правової держави, а необхідні об'єктивні і суб'єктивні передумови.
Чинники для побудови такої державності на теренах України. Висока цінність правової держави полягає в тому, що вона виникла на шляху пошуку свободи особи та форм народного представництва і завжди прагнула до захисту соціальних свобод, її гарантування. У правовій державі влада обмежена правами людини. Відповідно до принципу верховенства права, у правовій державі будь-який закон, у тому числі Конституція, має бути справедливим, правовим. Це важливо для держави, яка на конституційному рівні проголосила себе правовою. Не кожен закон, прийнятий відповідно до чіткої юридичної процедури, має правовий характер. Якщо закон порушує конституційні права і свободи людини і громадянина, він не може вважатися правовим. У центрі уваги правової держави повинна бути людина, її права і свободи. Держава зобов'язана визнавати і гарантувати невід'ємно права людини. У соціальній правовій державі необхідно чітко визначити як форми, шляхи та механізми діяльності української держави, так і межі реалізації свобод громадян, що гарантуються правом. Гарантуючи і забезпечуючи права людини і громадянина на рівні міжнародних стандартів, соціальна правова держава не повинна безпідставно втручатися в особисте життя людини, намагатися вирішувати за людиною усі її життєві проблеми. Українська держава покликана створювати для людини умови самостійно вирішувати нею свої проблеми. У такому напрямі йде розвиток конституційного процесу, реформування політичної і правової систем в Україні.